Якщо ви та ваші діти, так само, як і я, люблять і Петсона, і Фіндуса, і Різдво, і різдвяні канікули, тоді ця книга точно для вас. Що це за книжка? Це розваги з Петсоном і Фіндусом Різдво. Не забувайте, що Різдво вже дуже-дуже скоро, попереду довгі свята, попереду прекрасні різдвяні канікули. Це нагода нарешті побути разом цілою сім'єю і зануритися в атмосферу затишку та взаємної любові. Які тут є завдання? Давайте подивимося. По-перше, ця книжка для малят. Але ви, батьки, повинні допомагати, повинні працювати разом з вашими дітками. Як, як я це бачу? Берете книжку про Петсона та Фіндуса, спочатку читаєте книгу, а потім берете ось ці розваги і бажано розтягнути це задоволення по одному розвороту за день, щоб цієї книги вистачило на оці всі ваші свята. Різдвяний пазл. Дивимося на зображення, дивимося на пазли і ставимо ці всі номери, де вони повинні бути. Для цього треба бути дуже-дуже уважними. Малювання за номерами. На що дивляться мишустики? Розфарби квадратики відповідними кольорами. Тут зображені кольори, тут є циферки, берете олівчик чи фломастер і починаєте все-все це розмальовувати. Список Петсона. Петсон вирішив зробити механічного гнома для Фіндуса і написав список необхідних речей. Потрібно знайти і провести рисочки. Я бачу, що ви вже помітили, що ті всі ілюстрації та всі ці історії – це вже, власне, на основі книжок про Петсона і Фіндуса. Принаймні ця – це книжка про різдвяного гнома. Унікальна снігова куля. Потрібно знайти кулю, яка відрізняється від усіх, та обвести. Тут маємо розмалювати, продовжити візерунок, таємний код мишустиків. Потрібно виявити, який був у них таємний код, порахувати всі пряники, знайти слова. Це мій улюблений лабіринт. Тут малюємо різдвяні листівки, дуже, бачите, різні-різні завдання. Тут ми рахуємо сніжечки, це всі. Розмальовуємо прянички. Шукаємо відмінності, теж дуже цікаво. Тут має бути п'ять відмінностей.
Який шлях має обрати гном, лабіринт? Прикрась різдвяну ялинку. Треба порахувати, скільки прикрас в кожній коробці. А тут мишустики катаються на лижах. Хто з них об'їде найбільшу кількість воріт? Рахуємо, хто об'їде, і пишемо, хто переміг. Від крапки до крапки. Ми починаємо від один і до, скільки там, от дванадцять, проводити риску і бачимо, що ж в нас вийде. Тут пишемо лист різдвяному гномові. А коли ви, наприклад, не знаєте правильних відповідей, не хвилюйтеся, адже в кінці є всі правильні відповіді. Ось така прекрасна книга для фанатів Петсона та Фіндуса, яка зробить ваші різдвяні канікули ще кращими, ще цікавішими, ще затишнішими. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.